А, та то я не мушу нічого розказувати. Діти є в залі? Є, і слава Богу. Най знають. 3, 4. Обана! Наливай, кохана, хто в республіці жиє, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, він іде до сраки. Поки на республіці Скрябін виступає, під кремлівською стіною дурний Путін срає. Обана! Наливай, кохана, хто в республіці жиє, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, він іде до сраки. Та земля нині зійде з орбіти Луни! Пішов! Москалі то хворі люди, хочуть воювати, а ми будемо на них із Говерли срати. Обана! Наливай, кохана, хто в республіці жиє, буде трохи п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, йде собі до сраки. Сонечко, я не поняв! Я не поняв! Давай! Слава Україні! Хлопці весело скакають, яйцями махають, а дівчата завтра зранку яйці позбирають. Обана! Наливай, кохана, хто в республіці жиє, буде дуже п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, іде до сраки. А дівчата скачуть теж і трясуть цицьками, значить, буде нині в лісі файна пилорама. Обана! Наливай, кохана, хто в республіку приїхав, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль!
Ми так голосно кричали, аж здихали свині. Навіть німці вже кричали «Слава Україні!» Обана! Наливай, кохана, хто в республіку приїхав, мусить бути п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, йде до сраки! Ще! Обана! Наливай, кохана, хто в республіку приїхав, буде трохи п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, іде до сраки! Я так думаю, що якщо ці... Опана! Чекай, чекай. Я все знав, що дівчата співають ши, а хлопці є. На республіці всі співають то, що треба. Низький вам уклін, але воно звучить абсолютно інтелігентно, люди. Слава Богу, ніякої агресії, просто так. Просто легенько показуємо, а ще отако, коли буде остання стрічка, і піднімемо, і може то хтось зафіксує, і може до них дойде все-таки, що їх тут не чекають. Раз, два, три і... Опана! Наливай, кохана, хто в республіку приїхав, мусить бути п'яний. Опана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, і піде до сраки. Що? Дякую! Може з якогось боку здаватися, що ми собі тут стоїмо, фарсуємо, курча мать. Ми маємо мати власну гідність. Мене страшно нервує. Я приїжджаю до Львова, там з 12 радіостанцій 9, курча мать, крутять той ідіотський русський музон. Ви що? Здуріли, ви хворі, чи що вам є? Якщо чувак приїжджає на машині, на якійсь дачі, весь в жовто-синіх стрічках, а з машини грає руська музика, я приходжу і кажу, чувак, що ти робиш? А що? А я то люблю. Так ніколи не буде. Люди, ми мусимо то давити. Чуєш по радіо, подзвони, скажи, ви що, офігіли? Ви що, хворі? Вони забивають наших дітей, а ви нас дусите ще з середини. Та ніколи в житті. Ніколи в житті.
Як вони дебільно веселими голосами розказують нам, яка погода, замість того, щоб сказати, що в Донбасі затруті ріки, затруті озера, куди скидають трупи вже четвертий місяць. То нормально? Робити ілюзію, що нічого не робиться в країні, то ненормально, люди. І не даємо їм того робити, тому що нас то захлине, нас то болото засосе. Кожен має йти і казати, десь побачив, пересиль себе, підійди і скажи: сволоч, що ти робиш? Не роби того, тому що то є величезний гріх. Зато вмерли люди. От і все. Дякую, що послухали.